Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році молодий учитель історії Роман Безсмертний з Бородянки, що під Києвом, переміг на виборах до Верховної Ради, він навряд чи уявляв собі, що чекає на нього в майбутньому. Село Мотижин на Київщині, у якому народився та виріс Роман, згадувано ще в Іпатіївському літописі тисяча сто шістдесят другого року. За гіркою іронією, саме на ці землі дві тисячі двадцять другого ступить нога російського окупанта, який убиватиме тут українців, повторюючи мантру Путіна про необхідність встановити так звану історичну справедливість. Роман і сам міг бути військовим. Після восьми класів школи його хотіли відправити до Суворівського училища. Роман відмовився, вибравши фах історика. Не знаю, чи отримала б армія генерала Безсмертного, але те, що ми б втратили, це політика Безсмертного, цілком очевидно. Роман встиг попрацювати з чотирма президентами – Леонідом Кучмою, Віктором Ющенком, Петром Порошенком та Володимиром Зеленським. Він був серед співавторів Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, керував передвиборчим штабом Ющенка, створював президентську партію «Народний союз Наша Україна» та організовував Помаранчеву революцію. Роман – свідок утвердження авторитарного режиму Лукашенка. У дві тисячі десятому Безсмертного призначили надзвичайним і повноважним послом України в Білорусі. Коли він приїхав у Мінськ, президент Білорусі Олександр Лукашенко жартома сказав: «Я тебе дуже добре знаю, тільки дивись, не роби тут революцію». Утім, Безсмертний не був би безсмертним, якби не прагнув боротися за справедливість і у Білорусі. Особливо після дев'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого, коли після президентських виборів в Україні Лукашенко силою розігнав протестувальників у центрі Мінська. Тоді український посол не приховував обурення і публічно говорив про необхідність засудити дії білоруської влади. Ба більше, український посол на знак протесту не пішов на інаугурацію Лукашенка. Як наслідок, Мінськ, Москва та українські комуністи домоглися від Віктора Януковича відкликання Романа Безсмертного з Білорусі. Пізніше, дві тисячі п'ятнадцятого, за пропозицією вже Петра Порошенка, Безсмертний повернеться до Білорусі. Однак уже в іншому статусі представника України в політичній підгрупі тристоронньої контактної групи з урегулювання конфлікту на Донбасі. Понад рік Безсмертний намагався зрушити процес із мертвої точки. Його намагання систематизувати роботу групи виявилися нікому не потрібні, зокрема й президентові Порошенку. Зрозумівши це, Безсмертний залишив групу. І до неї на прохання президента Зеленського він повернувся лише дві тисячі дев'ятнадцятого, та й то лише на місяць. Чому Безсмертний не прижився в команді Зеленського, зрозуміло. Роман завжди мав власну думку щодо ситуації на Донбасі. Він її озвучив тоді, коли балотувався в президенти дві тисячі дев'ятнадцятого. Ще на етапі балотування Роман публічно закликав Зеленського зняти кандидатуру з президентських виборів, щоб не соромити країну. Однак той не послухався і пішов на президентські вибори, які виграв. Безсмертний, зрозуміло, їх програв.